Вітаю в ефірі обласного державного телеканалу програма «Пряма мова». В студії тимчасово виконуючий обов'язки голови Сумської облдержадміністрації Іван Боршош. І впродовж наступних півгодини говоримо про найактуальніші питання життєдіяльності регіону. Найперше, Іван Семенович, вітаю, звичайно, і електроенергія, точніше її відключення. Ми бачимо зараз, скільки негативу стосовно цього питання, мітинги відбуваються. Ну, народ незадоволений, зрозуміло, одні райони вимикають від електропостачання, інші не вимикають, у людей немає світла по 7-8 годин. Начебто від сьогодні, тобто від 17 грудня, повинно бути впорядковані принаймні ці відключення. Як загалом ситуація, можете зараз прокоментувати, проаналізувати це?
Дякую. Так, звичайно, проблема є. На жаль, ця проблема загальнодержавна і пояснення керівництва ПАКТ Обленерго, ну, скажімо так, нас не влаштовує. Дійсно, ця комерційна структура, я хотів би на цьому наголосити, власне, вона не справляється зі своїми обов'язками. На сьогодні вони пояснюють це відсутністю або ж ремонтом там частини свого обладнання і так далі, і так далі. У нас є юридичні претензії, насамперед те, що називається аварійним відключенням, насправді таким не є, бо аварійне відключення має відтермінування в часі. Сьогодні ми не знаємо і не отримали на даний момент відповіді, на який час так звані аварійні відключення будуть. Наша пропозиція застосовувати віялове відключення не отримала підтримки в Києві, бо в Нацраді нам пояснили, що такого юридичного терміну немає. Насправді ми апелюємо до їх тим, що якщо буде віялове відключення, то сторона, котра подає електроенергію чи струм, зобов'язується з такого-то по такий-то період надавати ці послуги. Відсутність чіткого графіку призведе до виплати ними різниці. Тобто буде людина втратити якусь там частку бізнесу, там, не дай Бог, пошкодиться якусь свою техніку і так далі. За це інша сторона нестиме відповідальності. На сьогодні через,
Поки що немає таких позовів ще?
ну, поки що мені невідомо про це, проте через наш тиск ми дійшли до згоди, що, ну, напевно, ви вже помітили, що 7-9 годин вже зараз, дякувати Богу, немає. А ми домовилися про збільшення кількості абонентів, які будуть відключати, через те, що буде черговість. Бо насправді, розумієте, мені здається, вони дещо розслаблені тим, що мають 100% проплату, і, власне, в модернізацію своєї системи вони кошти не вкладали. Пояснюю, що технічно неможливо, скажімо, один бік вулиці включити, інший відключити і так далі. Але це по великому рахунку, розумієте, це їхні проблеми і наша позиція.
І ніхто їх ніяк не карає за ці відключення, тобто покарань ніяких немає.
Бо зараз існує термін аварійні відключення, чого ж ми наполягали на графіку і вимагаємо жорсткого дотримання.
Зараз графік уже є, цей представлений.
Зараз графік є, сьогодні ми його подали на розгляд головам райадміністрації, міським головам, До 7 години ранку він буде черговий раз, бо це вже третій етап. Було 9, 11 годин, якщо пам'ятаєте. Зараз виходить вже до 2-3 годин. На цей раз враховуємо і зобов'язали сьогодні керівництво обленерго. Власне, вони взяли на себе такий обов'язок.
Ну, по Сумах ми вже бачимо, що це 4 відрізки по 2 години десь приблизно, так? Ну, там у різних...
3-4 відрізки. 4 – це максимально, 3 – середні, 2 – ну, бажане з нашого боку.
Ну, це що стосується обласного центру. А яка ситуація в районах? Адже було таке, що зранку вимикали світло і, вибачте, електроенергії не було до пізньої ночі.
Керівництво обленерго визнало свою провину і, власне, просило вибачення. Сьогодні, буквально декілька годин тому, завершилася наша селекторна нарада, де по той бік були голови адміністрації районних і міські голови, які висловлювали свої пропозиції, своє невдоволення.
Слухайте, мені це так подобається. Керівництво просило вибачення <laughs> за те, що вони вимикали райони.
Вони визнали, що те, про що вони казали, насправді не відповідало дійсності. Але зрозумійте, коли от сьогодні в юридичному полі, так, в правовому полі, на жаль, ми не можемо, крім такого тиску громадського, у нас немає інших моментів. Бо, перше, немає їх конкурента, тобто відсутнє конкурентне середовище. Власне, вони монополісти і, на жаль, саме цим вони, ну, сьогодні користуються. Наша вимога була, і ми сьогодні про це публічно кажемо, що якщо ви не справляєтесь зі своєю роботою, пустіть на ринок конкурента. Повірте, що справа от демонополізація саме в цьому питанні, вона дасть свої плоди.
Такий момент, як відключення, наприклад, будинку малюка, пологового будинку, оці моменти якось з'ясували, розставили крапки.
Вони враховані, більше того, на сьогодні, власне, чого оцей час 5-6 днів був такий, ну, скажімо так, безлад у їхній системі, бо збиралися пропозиції. От сьогодні подала пенітенціарна служба, їх врахували. Через 2-3 дні подали там от якраз такі заклади соціального спрямування. Потім є об'єкти, скажімо там, системи Нацради і оборони, які також не можна відключати. Відповідно, чим більше набирається об'єктів, котрих не можна відключати взагалі, ну, на жаль, більше часу тоді без світла будуть всі інші. Бо потужність видається загально на область. Потім, відповідно, відмінусовується, ну, і тоді ділиться на загальну кількість споживачів. Тому ситуація зараз така, але, ну, воно трішечки з запасом. Сподіваюся, що, дасть Бог, от якраз на цьому рівні, до речі, не знаю, звичайно, що це не заспокоїть, але ми не найгірші в Україні в цій ситуації. Є так області, де, ну, гірша ситуація, тим не менше, над цим треба працювати. І, власне, на жаль, ми розуміємо, що сьогодні під час зими і так далі, там немає нічого.
Ну, не будемо радіти, що у сусіда гірше. Мені б хотілося почути від вас, як зараз від тимчасово виконуючого обов'язки голови облдержадміністрації, вашу позицію стосовно заяв деяких посадовців стосовно того, що якщо вийшли на мітинг, то вони сепаратисти. Мається на увазі люди, які вимагали, ну, принаймні, якщо не постійного енергопостачання, то хоча б графіку відключень.
Дякую за запитання.
Ви знаєте про ці заяви, правда?
Я про цю заяву не знаю. Напевно, ну, поки що немає в мене часу, на жаль, аналізувати, як кажуть, в режимі онлайн. Дуже багато роботи, на жаль, мало людей.
В Фейсбуці буваєте не часто.
Ну, десь вночі, коли приходжу після роботи. Але так як люди мають право на, власне, на свої позиції, я не знаю, про що мова йдеться, тим не менше, дійсно, люди мають, основна сьогодні, як для мене дилема,
Про те, що хто вийшов на мітинг, той сепаратист.
ну, це, пробачте, повна дурня, але люди, коли проплачують 100% за послугу, вони мають право, мало того, це нелогічно, коли вони цього не висловлюють свої позиції. Я особисто такий самий, ну, споживач, і мене дратує, дивує і ображає ситуація, коли, ну,
Ваша думка зрозуміла, давайте перейдемо до іншого питання. Ще одне на сьогодні дуже актуальне – африканська чума свиней. Ви знаєте, в Середино-Будському районі є зафіксований такий випадок.
так.
Яка загроза для Сумської області, яких вжито заходів, чого варто очікувати?
Ну, дякувати Богу, не така сильна загроза, як про це говорили в перший момент. Тут, знаєте, хочеться все-таки пожартувати, знову кляті москалі винуваті, бо, власне, це якраз загроза пішла з боку Російської Федерації. Але якщо серйозно, то дійсно заходи вживаються. І на сьогодні, ну, перше те, що вже робиться, це у 20-кілометровій зоні здійснюється відстріл диких свиней. Ну, так сталося по-іншому. Ну, це депопуляція – це єдиний засіб на сьогоднішній день, який, ну, прийнятий всім світом. А, звичайно, буде щеплення в відповідній зоні. Потім 20 кілометрів вверх, ну, тобто по окружності 20 кілометрів ведуться проти ці всі заходи. Ну і головне, на контролі великої загрози сьогодні немає. Єдине, що ввіз тварин, в тому числі і свійських, також заборонено. Тобто це все тільки через відповідні підрозділи.
Тобто очікуємо підвищення ціни на м'ясо.
Абсолютно ні. Я хочу сказати, якщо за оцінками фахівців, то це м'ясо, воно не шкідливе для людини. Єдине, що воно може призвести, оця загроза до депопуляції. Тобто, якщо сьогодні, якщо не вжити заходів, але якщо зараз ми виконаємо всі вимоги фахівців, то через 2-3 місяці все повернеться на свої місця.
Ну, якщо його не буде, то, звісно, воно буде дорогим.
І великої загрози нам абсолютно. Єдине, що дійсно, ну, так сталося, і не діяти ми не можемо.
Ну, про гроші, знову ж таки. Кошторис Сумської області, кінець року, як Сумщина наповнює бюджет?
Сумщина бюджет виконує зараз у нас за підсумками 11 місяців, у нас бюджет виконаний на 100,9%. Тобто, в принципі, ми бюджет виконуємо. Дякувати Богу, ми сьогодні стоїмо на позиціях виплати всіх, виплати заробітної плати всім працівникам. І, власне, за останні 7 років це перший випадок, коли ми рік закриваємо бюджетом цього ж року.
Не без допомоги, звичайно, народних депутатів. Ми попросили, власне, отримали субвенцію в розмірі 105,2 мільйона гривень. Ці кошти ми вже направили в райони, і вони якраз це ті кошти, які покриють дефіцит у заробітній платі, ну, одним словом, всім бюджетникам нашої області. Тому, власне, рік закриваємо позитивно, незважаючи на те, що, звичайно, що є багато.
Незважаючи на обвал гривні?
Напевно, так. На жаль, на це ми не впливаємо, але розуміємо, що є на це і об'єктивні, в тому числі, причини.
Ну, у бюджеті ж 2014 року не закладений курс долара 21 гривня. І за енергоносії потрібно буде розраховуватися. Я так думаю, що ціни підскочать дуже швидко. Що ви скажете, що спрогнозуєте до кінця року, якості ціни зміняться, як ми будемо себе почувати? Ну, принаймні до нового року. Про те, що буде з нового року, я навіть не знаю, як прогнозувати можна.
Ну, знаєте, я тільки хочу сказати, що через отакий режим жорсткої економії пройшли всі сьогоднішні успішні країни Європи і світу. Насправді, ми дуже швидко забуваємо про те, що ми отримали, власне, у спадок. На жаль, звертаємося до тієї ж самої причини. Бюджет України був викрадений, вкрадений, вивезений і так далі. І сьогодні саме ті люди, котрі були причетні до цього або були в команді тієї, сьогодні найбільше кричать гвалт і так далі. Ми мусимо розуміти, що якщо немає бази, основи, то робити якісь економічні дива, ну, це несерйозно. Тому треба, ну, це як хвороба суспільства, це економічна хвороба. Мусимо перетерпіти, мусимо затягнути паски, власне, мусимо витримати цю ситуацію. Чудес ніхто не обіцяє, дійсно буде важко. І ми дійсно мусимо пережити. Я таки пригадую 10-12 років Європу.
Тобто ваша основна думка – хворіємо, але лікуємося.
Хворіємо з перспективою вилікуватися обов'язково. Але мусимо це пережити, мусимо все-таки отримати щеплення від цього. Бо ні для кого не секрет, що крали, вивезли, але дуже швидко забули і вже зараз критикують. Ну не можна взяти Європа, давати, там, власне, весь такий діловий світ, давати гроші виключно для проїдання, вибачте, ну, це нереально, це ненормально. Дійсно, треба десь зекономити, показати, що ми можемо, а ми дійсно маємо такий ресурс. Особливо я зараз кажу і про бюджетну сферу, і про органи влади, де треба дійсно економити. Я це бачу, ну, зсередини і абсолютно до цього готовий.
А де треба економити? Де ми ще можемо економити?
Ми не можемо економити, краще я так скажу, на зарплатах, бо вони і так вкрай обмежені. Можливо, хтось знає, не знає, але сьогодні середня зарплата в чиновника від 1100 до 1600 гривень зарплата. Не вважаю при нинішніх цінах, що вона є високою. Але ми можемо скоротити кількість чиновників. Власне, і мусимо це робити. Хоча розумію, що так, є така перспектива, але от поки що немає документу, тому я б сказав, що це дискусії сьогодні.
Це вже перспектива на 2015 рік.
Ми мусимо заощаджувати на пільгах. На жаль, їх багато, хоча я розумію, що соціальна політика не сприймає такі заходи, тим не менше, для того, аби вилікувати взагалі систему фінансову, в тому числі, ми мусимо чимось заощаджувати. Напевно, що своїми пільгами, напевно, що своїми достатками якимось.
Інакше, я повторюся, держава не витримає такого тягара. У нас боргові зобов'язання набагато вищі за наші можливості. І якщо ми не покажемо, що вміємо заощаджувати, ми не отримаємо те живлення, імпульс з боку фінансових джерел поза територією України. Інакше фінансовий крах, на жаль. Причому до цього призводили не один рік, на жаль. Тому ситуація така.
Ну і у цій ситуації ми ще маємо фінансувати військових. На сході України війна триває, ми це знаємо, там є і наші сумські хлопці, як наша область допомагає їм.
Дякувати Богу, у нас не гірша ситуація. Власне, якщо стосується їжі, продовольства і так далі, ми забезпечені на 100%. А, до речі, навіть, ну, скажу так, особливо не цікавимося можливостями Збройних сил України, бо сумський люд, власне, Сумська область забезпечує настільки продовольством, що от ми чергові рази, я був останній раз днів 10 тому, там наші військові частини забезпечені, слава Богу, все нормально. Залишки ми передаємо мирному населенню на місцях, які дуже дивуються, бо там свій менталітет, до речі. Коли безкоштовно передають там чи картоплю, чи якісь там закрутки, то вони, ну, для них це якось зовсім інші люди, я би так сказав. Що стосується іншого, ну, наскільки мені відомо, власне, і це не є секретна інформація, знову ж таки, з приводу бюджету, 95 мільйонів гривень на добу. Ну, для порівняння, це 2 доби бюджет Конотопа, там, 2,5 доби бюджет Ромен і так далі. Тобто, зрозуміти, річний, доба і рік. У цьому різниця. Ми мусимо розуміти, що Україна стоїть перед викликом. І те, що обвалюється гривна, до речі, як і рубль російський, це також війна економічна. Ми воюємо з гіперпотужною державою, з суперсильною економікою, бо в них є газ і нафта, державні недра. Але ми тримаємо удар і, власне, повірте, дивуються і світові економісти, що Україна тримає удар достойно. На війні, як на війні, ми не можемо казати, що перемагаємо, росте економіка, бо під час війни, власне, жодна з світових економік не показувала позитивне сальдо, бо це війна. Тут може тільки військова промисловість робити плюси, але це взагалом на ситуацію держави не буде сказуватися.
Чи володієте ви інформацією, скільки зараз в нашій області проживає людей, які переїхали до нас із зони збройного конфлікту, чи продовжують вони прибувати до Сумщини?
Так, це близько 11, на понеділок це було 11 668 осіб. Ротація значно зменшилася. Так.
Зареєстрованих мається на увазі, але ж є люди, які не зареєстровані.
Ну, за різними оцінками можна помножити або на 2, або на 2,5. Це люди, котрі не хочуть реєструватися з тих або інших питань. Я щиро відповім, що деякі з них, особливо мужчини, вони ховаються від того, щоб не служити, а йти захищати свої землі. На жаль, таких також є.
Ну чому? Є ще й така думка, хтось не вважає себе біженцем і кажуть, що я в своїй країні себе біженцем не вважаю, я вважаю, що я в своїй країні, навіть якщо вони приїхали з зони збройного конфлікту.
Жодних проблем, але ті люди, котрі переїжджають сюди, і якщо вони реєструються, вони мають можливість контактувати з органами влади, самоврядування, отримувати ті чи інші послуги, які надаються, власне, органами влади, самоврядування.
Де вони реєструються і які послуги вони мають право отримувати?
Ну, починаємо, реєструються вони в будь-якому органі місцевого самоврядування чи органі виконавчої влади, бо всі, без виключення всі органи сконцентровані на тому, що є пам'ятка, і от приходить переселенець з такою-то проблемою, є переадресація в той чи інший відділ управління. Насправді, в ідеалі, і ми зараз до цього йдемо, є центри надання адмінпослуг, де можна комплексну послугу отримати. Там також всі попереджені, тобто ця послуга вже включена навіть до цього переліку послуг. А крім усього, пенсія, перерахування і так далі, якась там заробітна плата, гроші на догляд за дитиною до досягнення нею певного віку, реєстрація ну, якщо людина хоче шукати роботу, тобто в цих органах це також все без проблем фіксується, плюс надання житлової площі, зимівля, десь там харчування і так далі. Це все сьогодні.
Щодо надання житлової площі і зимівлі, ну ці 12 тисяч людей, де зимують і як вони зимують, в яких умовах, це є сьогодні проблемою чи не є проблемою?
Абсолютно. На Сумщині такої проблеми немає. Є проблема небажання деяких наших переселенців проживати там, де пропонує їм сьогодні громада. Бо, ну, так місто Суми сьогодні не може.
Що в основному громада пропонує?
Ну, сьогодні це сільська місцевість, бо всі, як би сказати, кращі місця були ще, ну, розумієте,
Зайняті своїми корінними жителями.
я би не так казав, ну, проблема з'явилася на початку травня. Відповідно, першим, з чим ми зайнялися, це пошуком альтернативної форми, ну, там, житло, там, гуртожитки, фонди і так далі.
Ну, ясно, що хто приїхав першим, тому поталанило більше.
Хто приїхав перший, так, але вони всі приїжджають і бажають там, в Сумах, Охтирці, там, Конотопі, Ромнах, а вже сільська місцевість не цікава. Тому, звичайно, що є такі, які приїжджають до нас, подивились, там побули трохи, поїхали ще кудись, пошукали, подивились, повернулися в зворотньому напрямку до нас. Тобто, ну, це їхнє право. Але, ну, зрозумійте, також у нас сьогодні є резерв, і це також нормально. Тобто ми маємо 10% резерв, який тримаємо на, не дай Бог, ще якийсь випадок.
Ви не відповіли на другу частину запитання стосовно того, чи прибувають досі ці переселенці і в якому обсязі, так?
Прибувають, але ротація значно менша. Якщо раніше під час літнього осіннього періоду це було 500-700 осіб, туди-сюди вони їздили, то сьогодні це десь в рамках 120-150 осіб. І, ну, частота значно менша, як на мене. Ну, хоча на це є, очевидно, об'єктивні причини. Холод, люди вже ті, хто збирався приїхати, переїхав, зимівля і так далі. Достатньо важко приймати рішення саме в цей період десь переїжджати.
Іване Семеновичу, в Україні нарешті є нова Верховна Рада, сформовано уряд, але ми знаємо, що ще перед парламентськими виборами Сумщина лишилась без губернатора, і весь оцей період триває обговорення стосовно того, хто ж займе вакансію, хто посяде це крісло. Ваша думка стосовно того, хто ж у нас буде губернатором?
Я думаю, що це виключна компетенція, не те, що думаю, я знаю, що це виключна компетенція президента і, власне, вирішувати йому і його команді. Судити про прізвище, ну, не знаю, наскільки мені відомо, ще й досі йдуть консультації, перемовини. І, власне, думаю, що головне, щоб це була досвідчена, мотивована людина. Від прізвища, від походження сьогодні багато не залежить.
І тим не менше прізвища називаються, звучать такі прізвища, як Качур, наприклад, як Іван Боршош і Микола Клочко. Ваша думка стосовно цих кандидатур?
Достойно, напевно, про себе говорити нескромно.
Ну, якщо вам запропонують, ви погодитесь?
Я був там, тобто мене запрошували на консультації, вів перемовини.
Тобто ваша кандидатура дійсно розглядалася?
Дійсно, вона розглядається, і я також чув про дві інших кандидатури, абсолютно нормально. І повірте, по великому рахунку від того, хто очолить, сьогодні не залежить, залежить від команди і бажання. Тому, да, дійсно, є така ситуація, і, ну, я не бачу в цьому нічого поганого.
Погано, напевно, те, що дуже довго тривають оці перемовини і дуже довго визначаються, хто ж таки буде, який прогноз ваш стосовно того, як швидко все-таки президент визначиться із призначенням губернатора Сумщини.
Думаю, до Нового року питання буде знято.
Тепер таке питання. Зараз всі обговорюють люстрацію і окремі посадовці проходять люстраційні перевірки. Чи готові ви надати згоду на таку перевірку?
Я вже таку згоду надав. Власне, всі мої дані зараз на сайті обласної державної адміністрації. Тим не менше, як чиновник, який виконує законодавство, я написав відповідну заяву, подав її до двох підрозділів обласної адміністрації. І, ну, тобто я зараз якраз в процесі проходження, але я не боюся, мені немає чого приховувати. І, ну, закон так закон, ми його виконуємо.
Ну і наступне питання до людини, яка зараз виконує обов'язки губернатора, яка розглядається як одна з кандидатур на посаду губернатора. 2015 рік, плани, перспективи і взагалі, як ми житимемо з 1 січня вже буквально.
Насправді, плани залишаються планами. Зараз обіцяти людям ну, щось таке неймовірне неможливо, бо це буде, як мені здається, на рівні злочину. Плани утримати ситуацію, плани зберегти мир і спокій в області, як на мене здається, це головне сьогодні. Плани утримати економіку хоча б на цьому рівні, бо, ну, мабуть, тільки сліпий не бачить, що вона дійсно фіксується, як та, яка отримує спад. Але тим не менше ми маємо деякі галузі, які ростуть, які дають приріст, це те ж саме сільське господарство. І саме я б якраз на цю галузь робив акцент, розвивав. І думаю, що таким чином можна утримувати економіку, балансувати. Друге, це, звичайно ж, інтеграція в Євросоюз. Тобто сьогодні, ну, так сталося, це факт. Вчорашня економіка Сумщини, знову ж таки, де-факто, вона інтегрована в Росію на 72%. І повернути так, зробити чудо, щоб завтра був там якийсь збут, там товарообіг і так далі, нереально. Тобто ми мусимо продовжувати топтати доріжку туди, в Європу. Розуміючи, що географічно ми набагато далі, ніж ті ж самі західні наші області, нам це буде складніше.
Тому, як на мене, потрібно використовувати такий механізм, як лобізм, через ту саму Верховну Раду, через той самий Кабінет міністрів. До речі, нас достатньо нормально чують, і я бачу якраз у цьому, у нормальному сенсі, в лобізмі наших інтересів Сумської області, в переконанні тому, що ми є прикордонний регіон. До речі, нас також почули, і я думаю, що найближчим часом ми отримаємо зміну до законодавства, коли нас визнають прикордонним регіоном, а це свої преференції, свої пільги.
Які преференції, які пільги?
Ну, по-перше, це розміщення на території Сумської області військових частин додаткових. Це і безпека, це і криміногенна ситуація, яка повинна покращитися. Це, власне, ПДФО цих там 5-10 тисяч осіб, які будуть податки в місцеві бюджети, ну і так далі, інфраструктура, лікарня, там якісь там предмети харчування і так далі. Це все те, що, розумієте, тут кожна гривня отримує бюджет у цій ситуації, бо йде війна. Власне, це і для ворога, а засіб того, що не єдина Сумщина, бо тут є достатньо оборони і люди вмотивовані. Тому це також нормально. Крім усього, це кошти, які будуть йти на проект «Стіна», вони вже передбачені. Так, будуть поправки десь дещо більше, менше, тим не менше. А ми розуміємо, що це кошти, які залишаються в нашій області.
Це все, що ви можете сказати про перспективи на 2015 рік. Які найбільш проблемні зараз у нас моменти? Ну, той же завод «Фрунзе», який мав ринок збуту основний все ж таки в Росії. Яка зараз ситуація там?
Ситуація зараз складна тим, що, крім усього, там ще йде війна між власниками. Тому, розумієте, поки вони не владнається ця ситуація, говорити про розвиток, на жаль, не приходиться. Тим не менше, ну, скажімо так, мені відомо про те, що сьогодні триває пошук ринку збуту, і боюся наврочити, начебто зараз є момент, де є замовлення, яке перекриє десь 2-2,5 місяці заробітної плати працівникам. Я боюся наперед казати. Ще раз повторюся, що там велика проблема в тому, що йде конкуренція між власниками. І, на жаль, це дуже сильно, серйозно впливає на розвиток цього підприємства.
От ви сказали, маємо топтати доріжку в Європу. Як ми маємо її топтати? Чи почали вже принаймні? Десь якісь хоча б перші кроки.
Звичайно, почали. На сьогодні є ряд пропозицій. От ви спитали про бюджет, ми не маємо сьогодні основних показників бюджету. Говорити про розвиток наперед, ну, це така річ, ну, несерйозна. Поки ми не отримаємо, ну, хай буде так, коли ми сьогодні не отримали основних показників бюджетних, говорити про розвиток, ну, дуже несерйозно буде.
Невдячна, принаймні.
Я чув багато заяв, і особливо від політиків. Хотілося б сприймати серйозні документи, а не заяви. Обговорювати те, чого не існує, ну, вкрай важко. Наші пропозиції і побажання, на жаль, я розумію, що не співпадуть з тим, що нам Київ дасть.
Іван Семенович, тоді до 1 січня буде ще 31 грудня, а в ніч з 31 на 1 буде новорічна ніч. І як би там не було, як то кажуть, Новий рік за розкладом. І діти чекають свята в першу чергу. Та й, напевно, і дорослі чекають свята і чекають того, що бажання будуть добрими і вони таки здійсняться. Як святкуватиме Сумщина Новий рік 2015? Чи будуть салюти, чи будуть феєрверки, чи в цьому році хочуть люди відмовитись від цього всього?
Знаєте, є таке спільне бачення і, власне, ну, така домовленість, начебто так, що ці всі питання будуть вирішувати органи місцевого самоврядування. От, наприклад, у Сумах вирішили не використовувати такий засіб. Власне, я, як громадянин, це підтримую, бо крім усього, що це святковість і так далі, воно ще нагадує про війну і, можливо, навіть когось дратує, когось і лякає. Тому тут якраз як вирішить громада. Немає концептуального бачення чи небачення.
Ялинки, концерти, святкування.
Однозначно, так, звичайно, це буде. Не буде салютів, бо це ще, крім усього, це і кошти. Ми все-таки оголошуємо про режим жорсткої економії і, ну, без образи для когось свято є святом, але це достатньо потужно для бюджету. В рамках 20-40 тисяч гривень за там 5-7 хвилин. Це красиво, але це достатньо дорого. Тому ми будемо обмежувати такі моменти. Все інше, ялинки, концерти, заходи для дітей, вони на рівні минулого року, а де-інде навіть і більше. Тому тут обмежень не буде, якісь там програми для дітей, заходи і так далі. Протягом канікул, звичайно, все передбачено, все діє. Сьогодні, до речі, нарада також була. Райони готові і міста до цього проведення цих новорічних свят. Все буде традиційно, святково, урочисто, як і повинно бути в Новий рік.
І традиційно сподіваємося, що новий рік буде кращим за попередній.
Будемо сподіватися.
Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з тимчасово виконуючим обов'язки голови Сумської облдержадміністрації Іваном Боршошем. На все добре, до наступної зустрічі.